Так, дуже прикольно штучний інтелект. Рекомендую обов'язково спробувати, якщо ви створюєте там різні презентації. Взагалі, я просто в шоці. Хорошо, давайте попробуємо. Згенерувати. Натискаєте, вибираєте, скільки у вас буде карток, як це буде виглядати. Тобто це презентація, веб-сторінка або це буде документ. Це дуже зручно, я серйозно. Далі ви вибираєте, який вам треба формат. Я вибираю високий і описую, що би я хотіла. Я хочу 10 цікавих фактів про фотографію. Я поки що вибираю на 8 карток, 10 цікавих фактів про фотографію. Ну, давайте, напевно, на 10 карток зробимо. І створити контур. А після цього я трошки його відозміню. Так, перша фотографія була зроблена у 26-му році. Найстаріша фотографія у світі датується 26-м роком. Так, тут, бачите, повторчик. Камера обскура була популярна, Кодак випустив першу доступну фотокамеру, супер. Цифрові фотокамери в 90-х роках, чорно-білі фотографії через одну, ну, це мені не дуже цікаво. Інстаграм став завдяки фільтрам для фото, клас, це дуже цікаво. Більшість фотографій робиться а не на фотокамери, теж дуже цікаво. Частиною нашого для фіксувати миттєвості життя. Ну, наприклад, оці декілька речей мені взагалі не цікаві. У нас лишилось раз, два, три, чотири, п'ять, шість факторів. Ну, давайте ще один додам від себе. Наприклад, цифрові фотокамери, першу доступну фотокамеру. Які ж це можуть бути картки? Що там ще цікавого у нас є про фото? Мені здається, я про це знаю вже все. Найдорожча фотографія. Фотографія. Ось так от я допишу. Найдорожча фотографія. І давайте ще напишу, що тут може бути. Перше фото планети. Отак. І у нас вийшло трошки менше. Тут у нас, що у нас вийшло? У нас вийшло раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім фактів. Значить, я тут перепишу 7 цікавих фактів про фотографію. І дякую. Постав серденько.
Ну і поїхали. Далі у нас тут є налаштування. Я вибираю коротко, бо потім я хочу це сформувати в слайди. І тут написано зображення зі штучним інтелектом, але ми можемо тут трошки вибрати, да, різне. Ілюстрації, наприклад. О, ілюстрації — це взагалі цікаво. Автоматично. От я виберу автоматично, тому що в мене доволі такі фіксовані фактори, типу там про першу фотографію, я сама пам'ятаю, як вона виглядає. Ну і розширений режим. Це у нас тут буде, якщо ми ще її будемо дозмінювати контент. Зображення, формат високий. Ага. Додаткові сім цікавих факторів. Це буде наше зображення. Ну, в принципі, нічого такого не знайшла додаткового, тому давайте продовжуємо. Натискаю «Продовжити». Це коштує 40 кредитів. Вам взагалі спочатку при реєстрації десь 320 безкоштовних кредитів, які ви можете використати на свої генерації. Ну, і змиріться вже з тим, що взагалі-то це платно. Ну, взагалі, штучний інтелект — це платно, просто змиритися треба з цим. Але деякі застосунки для того, щоб ви користувалися саме ними, дають такі собі кредити, і ви просто їми користуєтесь, коли вони закінчуються, вам пропонує оплатити або якось їх заробити. Наприклад, за допомогою генерації контенту, або ж це може бути запроси друга. Так, дивимось. Тут нам пропонує вибрати тематику, в якій повинна бути презентація. Якісь кольори. Мені оцей подобається, я, в принципі, його використовую. І ось так це буде виглядати. Я натискаю «Згенерувати» і чекаю. Генерація штучним інтелектом — це не швидко, тому що ну, поки що не швидко. Далі це все буде пришвидшуватись, звичайно. Якщо там 2 роки назад це взагалі було щось таке ноу-хау, то вже зараз це, ну, можна сказати, штучний інтелект входить в норму. Так, чекаємо. І що у нас вийшло? Мені аж самі цікаво. Бачите, як воно прописує. Далі тут є функціонал, ви можете додати слайди, прибрати слайди. І, боже, ну це геніально просто! Це просто на очах заміняють мене як викладача, жартую. Мене як викладача заміняють просто штучним інтелектом. Жартую, звичайно, але мені подобається. Три пальця такі не подобається. Так, давайте ми тут щось замінимо. Видалити акцент, не здивуй мене. Здивуй мене, будь ласка. І ще раз здивуй мене. Не хочеш?
Видалити фон, відповідне зображення. Так, не хочеш ти мені туди міняти. Коротше, сюди ми додамо картинку, зображення, завантажити зображення, або ж давай акцентне зображення спробуємо. Додаємо акцентне зображення. Пошук веб-зображень. А ну, давай це спробуємо. Угу, ні, це не підходить. Пошук зображення з штучним інтелектом. Лайк. <laughs> Просто буду так. Ну, тут воно ще. Боже. Мені не вистачить кредитів, якщо я так буду експериментувати. Хорошо, хорошо. Сожрали всі мої кредити. Міняємо, змінюємо і дивимось. Мені подобається. Окей, поїхали спочатку презентацію, дивимося, як вона виглядає. Будь ласка, камера обскура. Перша фотографія, яка була зроблена. З камеру обскура чомусь не знайшло. А, ні, знайшов перша камера. Ось. А, ні, це доступна камера. Далі, цифрова камера. Про інстаграм і фільтри, про смартфон та фотографію. Я вважаю, що 7,5 мільйонів вообще це просто супер. Це просто супер. Ставте вподобайку, якщо вам подобається. Далі ми можемо зберігти. Це робиться зверху. Ми можемо на три крапочки натискаємо. І тут ми. Ой, не на стрілочку. І поділитися для підписки. Також тут можна зберігти його і натиснути ось тут експорт. І можна або презентація PowerPoint, або PDF. Ну, тут як зручно. Якщо і от можна в PNG. Давайте попробуємо в PNG, я ще не пробувала. Що він мені розкаже. Щось там готово вже, але в мене тут ще експорт іде. Я б хотіла вам записувати нормальні уроки, але я коли щось цікаве, класне знаходжу, я просто-напросто не можу вам поставити гарне світло, гарний запис екрану. Я просто беру і роблю.
Деякий час. Ви можете продовжувати чекати або закрити це вікно. Ху-ху-ху. Дивимось. Зберігти. Переглядаємо. Як воно у нас відкрилось? Воно у нас відкрилось у вигляді слайдів. І тепер у вас є можливість оці кадри розмістити у себе, наприклад, в Instagram. Я вважаю, це топ. Користуйтесь.